Добрий день, любі малята, наші хлопчики й дівчата. До нас хтосик завітав. Він влітку теж відпочивав.
Дуже радий всіх вітати, і дорослі, і малята. Я до вас прийшов, малята, щоб про літо все згадати і загадку вам загадати. Ось послухайте. Хтось у лузі біля річки розгубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Здогадались, що це?
Так, малята, це веселка.
Молодці!
За крутими берегами пахне літо полинами. На ромашці бджілка спить, з неба капає блакить, явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти, літо шепче до води. Я прийду іще сюди.
Влітку я, малята, грався, засмагав і ще купався, на піску лежав і грівся, навіть трохи і втомився. А зараз, малята, пропоную в гру пограти. І яке воно літо згадати.
Веселкове, молодці. Грайливе, так, ще яке. Сонячне,
Спекотне,
квіткове,
веселе, смачненьке, фруктове, ягідне, запасливе, ароматне, пшеничне, Медове.
Так. Молодці, ви все згадали. Ну а зараз вам, малята, пропоную зі мною пограти. Пригадайте, малюки, пору року, де які? У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівниця це весна. Зрілі вишні у садочку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує справжнє. Молодці, це літо. Сумно у гаях блукає, жовтий одяг одягає, золотисто стелить постіль, жде сестричу білу в гості. Так, це осінь. Мухи білі прилітають, на головоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Так, це зима. Молодці, ви відгадали, всі пори року ви згадали. Літо закінчилось, і ми хочемо йому подякувати з вами.
Гра так і називається. А за що ми вдячні літу?
Давайте пограємо. За його теплі дні, за сонечко, за море. Молодці.
За фрукти і ягідки, за барвисті квіточки, за смачненьке морозиво, за веселі ігри та розваги. Літо найкраща пора. І дуже сумно, що воно так швидко закінчилось. І вже осінь до нас поспіша.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково. Восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Осінь загадкова гостя, непомітно прийшла в гості. Там, де вже пройшла вона, золотом блищить трава, а там, де сіла відпочить, там же дощик капотить.
Осінь любить малювати, все навкруг вдягати в шати. По землі вона мандрує, а що побачить, розмалює. Осінь аж на диво гарна, кольорова, різнобарвна.
Так, малята, зараз з нами осінь. Чудова, неповторна, чарівна. Ну а наше заняття закінчилось. До побачення, малята. До побачення, Хтосик.
До зустрічі, малята!